Всім привіт! Ззаді мене металолом, так що давайте сідаємо поудобнее, вже вимазав трошки пальчики. Зараз вам будемо щось показувати. Є що показати, ну там катастрофа, там води багато налилось, щоб я там не бродив і не пробив собі ногу нічим ржавим. Я зараз акуратненько пройдусь, все покажу. Давайте дивитися, самому інтересно, ще не все побачив. Перше, естественно, що кидається в глаза, це куча системників. Це якась мастерська викидує, ну вони вже всі розібрані, тобто вони без внутрянки. Ну там койде щось є, але в основному ніде нема нічого. Ви бачите, блоки, все, все повитягувано. На, пла- на плати, наверное, скорее всего, розбирають на золото, или не знаю, для чого то делають. А це що закрите у нас? Немає ключа. Він пустий, наверное, скоріш всього, а може ні. Е, Печки, духовки, ну це ясно. З цієї сторони ситуація аналогічна. Все в системниках. Телевізор, що воно таке було, даже не знаю. Все, звісно, порозбирано. Це тільки що був закритий, я відкрив. Нема там нічого ценного. Динамік, вентилятор і парочка этих проводів. Тостери, тоді дуйчики такі от здорові. Ну він, наверное, тягне п'ять кіловат, поэтому таке мені не інтересно. Следующая находка. Ви подивіться, яка машинка. Старенька, со шківом. Всі оці от викрутаси, ну без тумбочки. Вона ще должна бути з тумбочкою. Тумбочку вже розбили, на дрова здали. Ех, новий мотор-редуктор. Просто абсолютно новий. Подивіться його масштаби. Це ж просто це лебедка вже готова или що-нибудь в такому роді. Ну його отложили, і думаю, потім його кокнуть или здадуть далі на розборку. Це я колись знімав, уже його викинули сюди. Знаю чого що. Потім розберуть, чи вірніше розберуть, на переплавку все піде. Печка така, як в Запорожці. У мене ж колись ще був Запорожець, хто не знав, ви прикиньте. Колесики які хороші, а? Подивись на тележку, вони вічні. Резина лита, амортизатори якісь, от машин лишні деталі. Ви бачили таке? Сейф. Ви прикиньте, оце все сейфи лежать. Оці от позакривані. З цієї сторони плата якась. Звісно, якби підключити, то може якось би можна було відкрити. Ну і різаком його потім відкриють, подивляться. Е, давайте один попробуємо. Отак от його легенько кинуть. А в ньому немає нічого. Ні, навіть це не сейф, якісь банкноти, в общем, тут були. Ну, там, де є бабки, мені все не інтересно. Подивись, що робиться. один і два ампер часа, двісті двадцять вольт, значить, це, це було питання правильно, резервне. Отакі от замочки тут стоять. Клас. Це поки ми отложили. Газонокосілка була, не знаю, вона робоча, не робоча, тоді електрична така от якась, трипер, тример, ці всі от моменти теж. Ну, ця щось трошки вже підгнила, по-моєму, не бита, не крашена. На ноги собі не, не порізать. А також, що я замітив, це я зараз думаю, вернусь, вам покажу. Що то є, знаєте? А ну-ка. Подивіться, сіточку вам видно?
Каталізатор. Ви знаєте, скільки він може стоїть? Примерно скільки ви зарабатуєте в місяць. Він може стоїть, навіть може трохи більше, хто небагато зарабатує. Да-да. Тобто баксів триста, там якщо його прострелить правильно, подивитися, що там є, то легенько їх скупляють. Ну таке мені тут не продадуть. Це хтось розбирав. Ну і хтось здав, естественно. Слідуючі пішли находки. Ну це ясно. Двигун якийсь, його теж розібрали. Хтось вже, мабуть, перебирав його, якісь прокладки вирізали. Похоже, не, не, не на заводську, похоже. Наверно, йому все, конець фільму. Полуось. Не знаю, з яких машин, ще полуося. Якась СТОшка здалась, естественно. Тут води, що я вам казав, от поналивали, то я не можу сильно підійти. Двигун потужний, не смарагдовий. Газонокосилочка валяється. Кстати, в такому красивому состоянии, що, может быть, даже завелась би. Ну, що мені з нею делать? Та й так вони стоять сто доларів нова, хто її тут буде купляти. А ну-ка. О! О! Ой-ой-ой-ой, жили. Хороші жили. Тут, може, щось добавилось, може ні, вже сильно не помню. Замки якісь, <laughs> каже, курва. Естественно, Ріобі, Ріобі. Така от здали її теж. Ай-яй-яй, як громко. Двигуни, блоки. Все потім піде на розрив. Цей трошки заржавів, трошки, извиняюсь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Подивіться, тут це дорого продають. Так би взяв би, звісно. От хтось здав, видно, з гаража. Ну, таке. Колёс ціла куча. Це що, мізки? Скоріш за все, якісь мізки від якоїсь машини. Ну, там по номеру можна глянути, естественно. Тут отакий ось молоточок красивий, симпатичний. Подивіться, який красавчик, а. Ціна чотири рубля, прикиньте. Скільки йому год, надо десь тут його покласти, так легенько, може заберу його. Е, Естественно, поназдавали таких от якихось шнях, таких, кусачки по металу. Оці от отверточки цікаві. Таке можна було б, мабуть, і забрати, бо даже ще поки не знаю. Тут написано було нержавейка. Ключі якісь отакі от цікаві. Такі, сякі. Трошки можна було б, мабуть, нагребти. Ой, ножниці, ви подивіться, ностальгія в вас попала. Прикиньте, такі ножниці старі. Це ж совєтське. Тут що у нас труби з этого говностока. Фу, пальцями акуратно. Дивіться, яке зубильце, а? Ай-яй-яй. М-да. А то що є? Це то є. Ти глянь. Клас. Е, так, це тільки що листи повикидували, естественно, то від якогось станка. Не знаю від якого. Диференціали всякі. Я бігаю, знімаю, а ви, пожалуйста, не забудьте зі своєї сторони там якийсь лайк поставити, підписатися чи що-небудь, бо щось стараюся. Ну, потихеньку ростуть підписчики, вам, кстати, велике спасибо. Якась була дуйка, тут тени такі стоять, наверное, п'ятдесят кіловат здорові. Ну, всього їх, наверное, ну, може трохи менше, ну, спіралі потужні. Віса отакі от здали. Це маленькі, рост, вес, психіка, заміри давлення. А це що таке?
Що воно? Якась чепуха. Віса вже де- десь од них ця кришка ділась. А віса такі прикольні, теж стоять кучу бабла. А ну, читайте, що написано США. Якщо США, це вже значить дорого. Ого, важуча якась штучка, погремушка. Щось таке даже не дивився. Щось вращалось. Якийсь був разбрасыватель, ну, вернее, його часть одна, дизель, що воно делало, сильно не роздивлявся, бо воно перевернуте, наверное, посипало или ще щось таке. Бойлери, кислородні балони. Е, тоді такі бойлери, тільки різьба не смазана маслом. Знаєте, зачем її смазувати чи ні? Порошковий вогнегасник був. Їх пропалюють для того, щоб, ну, нельзя закрити ёмкостя. Делають, делають, типу, отакого от, обрізають. Запрещено, що в нас кресло якесь було, возможно, якесь гінекологічне или ще яке там заглядували в эти піпіти. Е, тут води просто, я ж вам кажу, не можу підійти, тут ціле море. Е, що вам ще показати? Ну, це ясно, тут валяються всякі ті огризки. А що тут є? Тут обычно щось було цікаве. Отакі от железяки масивні. Рельси, ще якісь такі эти куски металу обрізаного. А ще підскажіть мені, пожалуйста, часто бачу, такі от люди штуки продають. Десь там на Фейсбуці буває, вони мене випадають. Для чого їх использують, бо я не можу понять. Я понимаю, що сделать таку штуку, ну, ціла куча денег надо. Для чого їх использують от в, в, в этом, дома, например? Щось молоть, чи що, що нею можна сделать? Ну, сделать, естественно, це надо такий, прикиньте, кругляк обработать, а це ще, наверное, нержавейка, скорее всего. Такі от, такі. Дивіться, нові. Прикиньте, новий, абсолютно новий. Ну, тільки десь під дощ попав. Це ж стоїть мільйон денег. Якщо ще знати, від якої машини. А тут збоку теж це все нове валяється. Я просто ходю і туплю. Оці от нові, ну, вернее, це не нове, там воночки нові лежать. Ціла гора. Вон там он, все нове. Ну, просто це з якоїсь машини. Цапфи, хіряпфи, кулаки, хіряки. Ай, бля. М-да. Тут машину можна зложити, наверное. Вже руки повимазував, ну, слава Богу, зі салфетки. Лампочка, ну-ка подивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй, це теж, наверное, робоче. Лампочки треба викрутити, наверное, чого нет. Оцей домкрат ще здали. Подивіться, теж він на два ствола, получається, з двох сторон можна качати, но все в мазуті, фу, ну я в сраку. Оце от для чого? Не пойму я нічого. А ще, естественно, тут великів стоїть багато. Там, там, там спортивні всякі. Ну, не знаю, у мене вже є поки місць хватить мені великів, нема куди їх слажувати. Оце от, хоча цей би ще поїхав, зараз би даже сісти, вон, дивіться, колеса підкачати і пішов. На дровокол, дивіться, шток, наверное, такий сантиметрів чи десь п'ятдесят шток. І хорошо видвигається сантиметрів на сорок п'ять. Оце на дровокол був б ідеальний варіант. Ну, но. Е, Следующий, отакий от метал, по-моєму, продають по три злотих. Отакий от діловий, ну він був новий, тільки лежав тут під дождем.
Нічого страшного. Е, купив я такі от штуки. Зараз я вам так їх бегло покажу. Все воно буде продаватися потім на барахолки. Минуточку. Е, сокиру ту купив, ключів. Таких от купив шестигранників на сімнадцять нових. Вони якісь ще там паладіум написані, чи палад, паладіровані, не знаю. В общем, ключики, отверточок, молоточки. Е, три з половиною кілограма плоскогубці вийшло мені це на двадцять злотих. Да, тут трошки дорого, ну нічого страшного, ми продамо, все одно щось і заробимо. Отверточки прикольні, гляньте, яка красива. Вона мені вже отсюда вона шість злотих похожа, ну на п'ять точно. Це совєтське качество. Дивіться, ціна. Всі діла, там дев'яносто копійок. Нічого себе. Е, І отаких маленьких, там їх, наверное, десятка півтора, таких всяких отверточок прикольних. Це мені надо, хай буде. На цьому відео будемо заканчивать. Всім пока. Я їду зараз, даже не знаю, куди їду, може ще ще на якусь прийомку зайду, може додому. В общем, буде видно. Давайте, пишіть коментарі, що ви думаєте. Не знаю, вроде железячок взяв, да, двадцять злотих там приймають по сімдесят грош примерно за кілограм, сімдесят-вісімдесят в зависимости від железа. Ну, а продають отак от примерно по шість злотих за кілограм. Такі от ціни. Да, дорога, но є що вибрати. Тут именно ой-ой-ой.